Вчора, 11 січня, до служби порятунку 101 в місті Семенівці надійшло повідомлення про те, що в межах міста в річку впав кінь та не може самостійно вибратися. Своїми силами господарям та місцевому населенню витягнути тварину із водяної пастки не вдавалося. Тож вони звернулися по допомогу до рятувальників. До місця події було направлено відділення 11-ї державно-пожежно-рятувальної частини у складі 5 чоловік особового складу та однієї одиниці спеціалізованої техніки. З'ясувалось, що бідолашна тварина підвернула ногу і взагалі не може рухатися. Спільними зусиллями надзвичайників і місцевого населення з допомогою пожежних рукавів та широких строп витягнули замерзлу тварину на берег і передали господарям.
10 січня близько 5 ранку у Семенівській громаді російська диверсійно-розвідувальна група розстріляла авто з цивільним чоловіком. Зазначається, що інформацію підтвердив начальник Новгород-Сіверської РВА Сергій Сергієнко. За його словами, російська ДРГ розстріляла авто між селами Грем'ячка та Леонівка. Звідти до російського кордону пів кілометра. Була інформація від голови громади, що чоловік встиг відвести свою дитину на автобус до Семенівки і повертався до Костобоброва. Був захід ДРГ. На жаль, ми втратили чоловіка, розповів Сергій Сергієнко. За його словами, загиблий 1961 року народження. Він працював водієм шкільного автобуса у селі Костобобрів. Сумською обласною прокуратурою підтримано публічне обвинувачення стосовно 44-річного чоловіка, який шахрайським шляхом виманював у пенсіонерів кошти, а також скоїв декілька грабежів. Як повідомляє облпрокуратура, у ході слідства встановлено та доведено в суді, що обвинувачений приїздив до осіб похилого віку, які проживають у сільській місцевості, представлявся працівником Пенсійного фонду України, після чого розповідав про неіснуючу державну програму обміну старих грошових купюр на нові. Шахрай запевняв пенсіонерів, що якщо вони зараз не обміняють старі купюри, то втратять всі заощадження. Для переконливості він демонстрував стареньким нові грошові купюри номіналом 500 українських гривень, які насправді були сувенірними листівками. Шахраю вдавалося увійти у довіру до пенсіонерів, і ті обмінювали свої заощадження на підробки. Більш того, коли потерпілі починали сумніватися і на останньому етапі відмовлялися від обміну купюр, чоловік виривав у них із рук справжні кошти та втікав із будинку. Усього обвинувачений ошукав 22 особи та 4 пограбував. Пенсіонери втратили від 2 тисяч гривень до 150 тисяч гривень. Загалом шахрай протягом 2019 року збагатився на 700 тисяч гривень. За вироком суду обвинуваченого засуджено до 5 років 6 місяців позбавлення волі. На вирок суду чоловік чекав за ґратами.
2023 рік минув, але варто нагадати, що він був оголошений роком боротьби з шахрайством. На початку 24-го спеціалісти відділу протидії кіберзлочинам у Сумській області підвели підсумки роботи, направленої на протидію сучасним проявам кіберзлочинів.
На адресу відділу протидії кіберзлочинам в Сумській області протягом 2023 року надійшло 1550 звернень стосовно фактів шахрайств. Це стосується всіх різноманітних шахрайських схем, з якими стикаються наші громадяни фактично щоденно. Всі ці звернення у встановленому законом порядку розглянуті і направлені для прийняття процесуального рішення до слідчих підрозділів. І в результаті нашої плідної праці протягом 2023 року виявлено та задокументовано діяльність трьох організованих злочинних груп, які займалися шахрайством. Всього 41 особі повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених статтею 190 Кримінального кодексу України, тобто шахрайство. І ці особи вчинили сукупно 526 епізодів, тобто 526 злочинів, які об'єднані у ряді кримінальних проваджень.
Наразі до суду направлено 15 кримінальних проваджень. В інших справах стосовно осіб, яким повідомлено про підозру, слідство ще триває, зазначив Артем Бухтіяров. При цьому правоохоронець звернув увагу громадян на те, що Україною поширюється нова шахрайська схема.
Зловмисники розповсюджують фейкові смс-повідомлення про надходження посилок від імені одного із відомих поштових операторів. Сповіщення у собі містить відповідне посилання, яке є фішинговим. І коли людина туди переходить, то вона може або напряму втратити свої грошові кошти, або ж їй пропонується заповнити певну анкету під приводом сплати 10 гривень, там, мінімальної суми за пересилання посилки, уточнення адреси, надходження посилки чи під будь-якими іншими приводами. І коли людина заповнює цю анкету, їй пропонується ввести термін дії карти, номер карти і CVV-код. І саме наявність цих ідентифікаторів в подальшому надає можливість шахраям здійснити інтернет-покупки від імені цих же ж покупців, але зрозуміло, що цими покупками вони заволодівають в подальшому, або здійснити повернення вже замовленого замовлення посилки і повернуті грошові кошти, звичайно, вони собі привласнюють.
Артем Бухтіяров нагадав, що наразі триває боротьба не тільки з внутрішнім ворогом, який намагається одурити українців різноманітними способами, але і з зовнішнім агресором, який б'є і по інформаційному фронту також.
Хотілося б нагадати суспільству про те, що продовжує діяти платформа під назвою «Стоп Раша Мрія», на базі якої створено телеграм-канал «Стоп Раша Мрія» і одноіменний бот, за допомогою якого ви можете безпосередньо долучитися до блокування ресурсів окупанта.
Тож через бот 101 мрія ви можете, по-перше, надіслати повідомлення про наявні посилання на соціальні сторінки в соціальних мережах чи сайти, які використовуються для розповсюдження антиукраїнських поглядів, а також безпосередньо долучитися до блокування цих ресурсів шляхом виконання елементарних інструкцій, які може виконати будь-яка людина, незалежно від віку чи рівня технічної обізнаності. Для цього потрібно лише мати смартфон і інтернет. Все дуже елементарно, інструкції покрокові, кожен зможе долучитися до такої спільної діяльності.
В результаті такої спільної роботи вдалося заблокувати близько 28 тисяч ворожих ресурсів, які переглядала багатомільйонна аудиторія.
У зв'язку зі збільшенням розміру і мінімальної заробітної плати, і прожиткового мінімуму відбулися зміни і в частині надання компенсації роботодавцям за працевлаштованих осіб. Микола Чернов, директор Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості, розповів, якими програмами можуть скористатися ті, хто візьме на роботу людей з числа внутрішньо переміщених осіб.
Якщо раніше, у 2023 році, роботодавець, який працевлаштовував людину, яка є внутрішньо переміщеною особою, мав право на отримання компенсації за працевлаштування такої особи в сумі 6700 гривень мінімальної заробітної плати протягом 2 місяців, то з 1 січня змінився цей порядок, і тепер з 1 січня у разі працевлаштування внутрішньо переміщеної особи роботодавець має право подати заяву на компенсацію за заробітної плати цій внутрішньо переміщеній особі у розмірі 7100 гривень і збільшено термін виплати такої компенсації. У 2023 році він становив 2 місяці, зараз 3 місяці.
Тож роботодавцям слід звернути увагу на внутрішньо переміщених осіб, які зараз перебувають у пошуках роботи, говорять у Шосткинській філії. Також дещо змінилися і умови працевлаштування переселенців, які мають інвалідність.
Якщо роботодавець приймає на роботу внутрішньо переміщену особу із числа, яка має інвалідність, особу з інвалідністю, то термін компенсації такої становить 6 місяців. Тобто роботодавець може за працевлаштовану особу внутрішньо переміщену з інвалідністю отримати півроку, повністю компенсується мінімальна заробітна плата.
Окрім того, у службі зайнятості діють і інші програми компенсації для роботодавців.
Програма компенсації роботодавцям їх витрат на пристосування, облаштування робочого місця для осіб у разі прийняття на роботу осіб з інвалідністю.
Служба зайнятості компенсує такому роботодавцю його витрати на облаштування робочого місця у розмірі 10 мінімальних заробітних плат, якщо він працевлаштовує людину з інвалідністю другої групи, і 15 мінімальних заробітних плат у разі працевлаштування людини з інвалідністю першої групи. У минулому році взагалі роботодавцем була прийнята по місту Шостки одна людина з інвалідністю другої групи. І цей роботодавець скористався цією програмою, створив умови, належні умови на робочому місці і отримав від нас, від служби зайнятості, компенсації своїх витрат.
За словами Миколи Чернова, цьогоріч є перспективи отримати компенсації за працевлаштування осіб з інвалідністю і третьої групи. У Шосткинській філії також планують збільшити охоплення жителів громади і району в цілому тимчасовою зайнятістю.
Воєнний стан, вакансій для заповнення, ну, на жаль, да, скорочується кількість вакансій, тому ми будемо вживати заходи по забезпеченню наших безробітних громадян тимчасової зайнятості. Це громадські роботи і це суспільно корисні роботи в умовах воєнного стану. Зараз триває підготовча робота, і десь починаючи вже з лютого місяця ми будемо активно задіювати ці програми в своїй діяльності. Ці громадські роботи можуть фінансуватися як за рахунок коштів фонду, або на умовах співфінансування з місцевим бюджетом, або за рахунок тільки місцевого бюджету.
Як повідомив Микола Чернов, кількість працездатних осіб з числа внутрішньопереміщених, які скористалися послугами Шосткинської філії у 2023 році, становить більше 200. 70 з них вже знайшли собі роботу. Діють у центрі зайнятості й інші вигідні програми компенсації за працевлаштування різних категорій громадян, які допоможуть роботодавцям зекономити власні кошти. Детальніше про них можна дізнатися безпосередньо у Шосткинській філії Сумського обласного центру зайнятості. Від сьогодні, 12 січня, у Сумському обласному перинатальному центрі запрацював сучасний ультразвуковий апарат експертного класу. Це дороговартісне обладнання експертного класу найбільшої у світі американського виробника багатьох видів техніки General Electric було закуплено за кошти обласного бюджету. Його вартість 7,5 мільйонів гривень. Він має 5 років гарантії. За словами керівника обласного перинатального центру Марини Нечипоренко, апарат надає змогу виявити найскладніші відхилення в перинатальній діагностиці, розв'язати найсерйозніші Проблеми, ретельніше дослідити плід. Це вкрай точна діагностика, яку можна проводити на будь-якому етапі вагітності. Ремонт кабінету, де працюватиме апарат УЗД, був зроблений коштом благодійників. Спеціалісти говорять, що ніколи не бачили майбутню дитину так детально. Обстеження в залежності від складності займає від 15 до 30 хвилин. У апарату немає ліміту роботи і відпочинку. Він може працювати цілодобово. На Сумщині серед подібних є тільки старіші версії. Це надкластерний заклад і, по суті, він ключовий, який працює з вагітними породіллями під час ускладнених випадків з усієї Сумської області.